Історія, яку я зараз розповім, є однією з найдавніших і найболючіших. Це історія про довіру, яка перетворилася на зброю, і про дружбу, яка стала прокляттям. Вона про короля, який піднявся до вершини влади не сам. Поруч із ним завжди був друг. Той, з ким він ділив і хліб, і мрії. Вони разом пройшли крізь вогонь і воду, крізь битви та інтриги. Кожен крок до трону був спільним. Король вірив у цю дружбу беззастережно. Він бачив у своєму товаришеві не просто підданого, а брата, свою другу половину. Тому він відчинив для нього всі двері, двері до скарбниці, до військових рад, до державних таємниць. Він навіть дозволив йому входити до своїх особистих покоїв без доповіді, ділився з ним своїми страхами та надіями. Король думав, хто, як не він, зрозуміє мене. Хто, як не він, підставить плече, коли світ навколо почне хитатися. Ця безмежна довіра була його найціннішим скарбом, але водночас і його найбільшою вразливістю. Він не помічав, як з часом погляд друга змінювався. Як у його очах з'являлася тінь, коли він дивився на корону. Трон був так близько, майже на відстані витягнутої руки. І ця близькість почала отруювати його душу. Спочатку це була просто миттєва думка, потім нав'язлива ідея, а згодом холодний і розважливий план. Заздрість, як повільна отрута, роз'їдала все, що колись було світлим і чистим. Друг почав бачити в королі не товариша, а перешкоду. Він знав кожну слабкість короля. Він знав, які слова завдають найбільшого болю, які страхи змушують його прокидатися вночі. Він знав, кому король довіряє, а кого побоюється. Він знав усі секретні ходи в палаці та в душі свого правителя. Ця інформація була його ключем до влади. І одного дня, коли король найменше цього очікував, друг завдав удару. Це був не просто політичний переворот. Це була особиста, глибока зрада. Він використав довіру як ніж, встромивши його в самісіньке серце. Він використав знання про слабкості короля, щоб повалити його. Палац, який колись був символом їхньої спільної перемоги, став сценою трагедії. Король, позбавлений трону і влади, залишився сам. Його найбільшим болем була не втрата корони, а усвідомлення того, що людина, якій він довіряв усе своє життя, виявилася його катом. Ця історія не унікальна. Вона повторюється впродовж тисячоліть, у різних країнах, за різних обставин. Чому так стається? Чому найболючіших ударів завдають найближчі? Відповідь проста і жорстока. Ваш ворог знає лише вашу силу.
Він бачить ваш фасад, вашу броню, ваші досягнення. Він готується до битви з вашою армією, з вашою могутністю. Він вивчає вашу тактику на полі бою. Але він нічого не знає про ваші внутрішні демони, про ваші нічні кошмари, про ваші дитячі травми. Ваш друг, навпаки, знає все. Він бачив вас у моменти слабкості. Він знає, що змушує вас сумніватися, чого ви боїтеся найбільше. Він знає ваші ахіллесові п'яти. І якщо дружба дасть тріщину, якщо заздрість чи амбіції візьмуть гору, саме ці знання стануть найнебезпечнішою зброєю проти вас. Це не означає, що потрібно жити в постійній підозрі і нікому не довіряти. Це означає, що довіра має бути мудрою. Не варто сліпо відкривати душу кожному, хто називає себе вашим другом. Роберт Грін у своїй книзі «48 законів влади» сформулював це так: ніколи не довіряйте друзям безмежно. Навчіться використовувати ворогів. Чому використовувати ворогів? Тому що колишній ворог, якого ви перетворили на союзника, буде набагато відданішим, ніж друг. Йому є що доводити. Він відчуває вдячність за ваш жест милосердя чи стратегічний розрахунок. Він не обтяжений емоційним багажем минулої дружби, заздрістю та прихованими образами. Він буде служити вам вірою і правдою, бо його лояльність куплена конкретним вчинком, а не роками невизначеної близькості. Згадайте історію. Скільки разів імператори та королі покладалися на колишніх супротивників, роблячи їх своїми найвірнішими генералами та радниками. Вони розуміли цей жорстокий закон життя. Друзі можуть бути непередбачуваними. Їхні емоції – це мінне поле. Сьогодні вони люблять вас, а завтра ненавидять за те, що ви успішніші. Вороги ж передбачувані. Їхні інтереси зрозумілі. Якщо ви зможете узгодити свої інтереси з їхніми, ви отримаєте надійного партнера. Тому, будуючи своє життя, свою кар'єру, своє королівство, будьте обачними. Не поспішайте ділитися своїми найглибшими секретами та слабкостями. Пам'ятайте про короля, який втратив усе через свою сліпу довіру. Нехай його історія стане для вас застереженням. Будуйте стосунки, але тримайте певну дистанцію. Любіть своїх друзів, але не забувайте, що в кожному з них може ховатися потенційний суперник. І не бійтеся своїх ворогів.
Можливо, серед них ви знайдете своїх найвідданіших союзників. Завжди будьте на крок попереду. Аналізуйте мотиви людей, а не лише їхні слова. І пам'ятайте, у великій грі під назвою життя ваша найбільша сила може стати вашою найбільшою слабкістю, якщо ви довірите її не тій людині. Дякую, що дослухали до кінця. Якщо ця історія змусила вас замислитися, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові роздуми про владу, стратегію та людську природу. До зустрічі!